Сьогодні наш захід присвячений тому, щоб надати вам максимальну консультативну допомогу у пошуку ваших рідних і близьких. І на заході присутній уповноважений Верховної Ради України з прав людей у Миколаївській області Гакусян Спартак Едуардович, також керівник Південного регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у Миколаївській області Турова Інна Ігорівна, Жипало Вадим Миколайович, начальник юридичного відділу відповідного центру, і заступник начальника Миколаївського обласного ТЦК та СП полковник Мамчур Віктор Петрович. Я хочу передати слова нашим.
Родинами захисників, то, мабуть, вже почнемо представлення. Дякуємо за те, що нас назвали. Прізвище наше, імена на табличках ви бачите. Ми вже 2 роки працює Південний регіональний центр. У Миколаєві був відкрився 8 листопада 2022 року. З того часу я працюю в цьому центрі, Інна Ігорівна нещодавно призначений керівник для того, щоб ми могли трошки змінити нашу діяльність, наблизити її до людей, стати більш зрозумілими, доступними, тому що у людей є різне ставлення до нашої роботи. За ці 2 роки назбиралося багато і проблемних питань у нашій взаємодії з родинами, але багато є дуже хороших позитивних кейсів, є дуже багато емоцій, які ми відчували, коли йшли питання, коли йшли обміни, коли нам вдавалося знаходити хлопців, про яких дуже, дуже тривалий час не було інформації, які вважалися зниклими безвісти. І маємо на сьогоднішній день дуже хорошу зворотню реакцію від родин захисників про те, що наша робота все ж таки приносить користь. Можливо, вона не так, як би хотілося. Я розумію, що кожен із тут присутніх у залі хотів би, щоб ми сюди приїхали, привели за руку їхніх рідних і сказали: ось ваш син, брат, чоловік, рідна людина. Але на сьогоднішній день ви знаєте, що країна не до країна, скоріше окупант, яка кидає бомби на мирні міста. Ви бачили, що в Кривому Розі троє дітей одночасно загинули під ракетами. Говорити з тими нелюдами про обміни дуже важко, але робота ця продовжується. Робота ця зараз виходить на трошки новий рівень для того, щоб ми могли більш ефективно допомагати людям. І наша сьогоднішня зустріч, вона не для того, щоб приїхати тут, знаєте, пофотографуватися, розказати, бачите, які ми молодці, приїхали там Первомайські і все інше, а для того, щоб надати відповіді на ваші конкретні питання. Всі ви дуже багато знаєте, читаєте інформацію, володієте цією інформацією. І якщо я впевнений, що питання у кожного є, ми на кожне питання будемо відповідати.
Грошове забезпечення не допомагають. В контракті написано: сім'ям, контрактщикам допомагають. А я бабуся опікун, я опікувалася ним Ви багато років, 23 роки вважайте. І мені ніхто нічого, ніякої копійки не дає. Я на засідання їду. Я з вами восьмий раз зустрічаюся, Вадим Миколайович. І до вас в Миколаїв їздила.
Да.
Я 5 разів їздила. 3 рази я в Первомайську. У Києві я була 2 рази. На розбудові миру на засідання сиділа. Чуть-чуть сказали, поможемо. Кругом Рогу я була. Я кругом в Дніпрі я була. Я не сидю. Я поїхала, пенсію одвезла і приїхала. І сидю на бобах, на крупичках. І ви думаєте, що це мені хорошо? Так хоч якусь дайте мені якусь грошове забезпечення, хоч якусь допомогу мені дайте. Я все ж таки бабуся, не чужа йому. А я до вас їздю, а ви мені кажете, не положено. А кому положено? Я не чужа людина. Ви мені не раз це казали. І що тепер ви мені підскажете ще робити?
Ні, не тільки, повірте, не тільки вам, у нас.
Ага.
Знаєте, там останній раз була публікація тиждень тому, була на нейтральній території зустріч Лубінця Дмитра Валерійовича з представником Росії Москалькової, яка є з їхньої сторони уповноваженим з прав людини, і відпрацювали новий механізм, і був обмін тілами наших хлопців загиблих, і також був обмін листами. То я думаю, що на наступному тижні буде вже сформований реєстр нових листів, які написали наші воїни, знаходячись в полоні, і будемо передавати їх до родин. На тому тижні ми, в принципі, закінчили вже передачу тих листів, які отримали. Якщо, до речі, є у когось інформація, що хтось з вас повинен був отримати, але не отримав, може буде потім підійти, по реєстру можна буде звірити.